На стадіоні у Заболотцях відбулися чудові змагання між юними футболістами. Докладніше про програму дивіться у сюжеті.
В перший день літа в рамках програми «Активні парки» Заболотцівської громади за підтримки голови Золочівської районної ради відбувся дитячий турнір. Олександр Кавчинський розповів про особливості дитячого заходу.
Сьогодні на Січ-арені відбувається дитячий турнір до Дня захисту дітей за підтримки Ореста Кавецького. Він долучився до нашого турніру, відкликнувся, профінансував нам нагородження турніру. Заболотцівська сільська рада забезпечила нам довіз і благодійний фонд «Без меж» Бродівський нам допоміг одягнути сьогодні дітей на цей турнір, різноманітні футболки, футбольну форму.
Незважаючи на вік, учасники футбольних команд наполегливо грали задля кращих результатів, докладаючи максимум зусиль.
Вибив! Максим вибив! Максим забрав м'яч! Забрав м'яч, молодець!
І удар!
Забрав Максим, напад! Максим, не бій!
Тренери допомагали влучними порадами.
Так біжіть туди двоє,
Забрали м'яч! Забрали м'яч!
М'яч!
Забрали м'яч! Забрав Рома! Максим пішов!
Тішить, що маленькі воротарі так вправно зуміли в потрібний час зловити м'яч. Спостерігалася командна злагоджена гра її учасників.
Сьогодні в нас бере участь чотири команди. Планувалося, що в кожній команді буде по 10 дітей, але так як сьогодні ранком падав дощ, то в кожній команді там по 2-3 дитини відпало. Ну, попередньо десь 35-30 дітей сьогодні бере участь в цьому турнірі. І також багато у нас сьогодні бачимо вболівальників, батьків приїхало на цей турнір. Діти задоволені, батьки ще більше, бо тут кожен матч як фінал Ліги чемпіонів. Так що дякуємо всім, хто долучився, і бажаємо нашим дітям тільки перемог.
Координатор активних парків Заболотцівської громади подякував усім, хто дотичний до організації такої чудової події. Учасники заходу щиро вдячні директору Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту Василю Джасу за допомогу в організації цікавих конкурсів та дитячого турніру, Львівській асоціації футболу за футбольні м'ячі для учасників турніру, благодійному фонду «Допомога без меж» Броди. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».